Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні запрошую вас на заняття з національно-патріотичного виховання. І знову до нас завітали Барвинок та Калінка. І вони запрошують вас відправитись у подорож.
А відправимось ми в подорож по нашій країні. Діти, а як називається наша країна? Правильно, Україна. Але на чому ми відправимось? Нам потрібен швидкий транспорт, із якого ми могли би все побачити. І, здається, я знаю, що це. А ви здогадались? Тоді відгадайте загадку. Я літаю, я літаю, я зірки на крилах маю, і мотор у мене є, що життя мені дає. Так, це літак. Займіть, будь ласка, місця у літаку, ми відправляємось. Бачу, підлітаємо до якогось великого міста. Діти, ми з вами опинились у стародавньому, одному з найкращих міст України, столиці нашої України, Києві. Київ розташований на обох берегах Дніпра, найбільшої річки України. Послухайте легенду про місто Київ. Півтори тисячі років тому дуже давно на цьому місті росли ліси, дрімучі бори. Водились там різні дикі звірі, у річці водилася риба. Гарне було місце, і на дніпровських берегах оселилися люди. Одного разу прийшли туди три рідні брати, яких звали Кий, Щек, Хорив, і була з ними їх сестра Либідь. Стали вони над Дніпром, і найстарший Кий сказав: ось тут буде місто. Поселився Кий на одній горі, яку назвали Киявицею. Щек на другій горі, яку назвали Щекавицею. Хорив на третій горі, яку назвали Хоревицею. Збудували вони місто і на честь старшого брата назвали його Києвом. А потім люди побудували пам'ятник Кию, Щеку і Хориву. В Києві знаходиться Верховна Рада, де працює наш президент.
А ще у Києві багато храмів, соборів. Найбільш відомі з них – Софіївський собор, Михайлівський собор, Києво-Печерська лавра. Київ дуже красиве місто, воно утопає в зелені. Особливо воно красиве, коли квітнуть каштани. Каштани – це символ Києва. У Києві багато пам'ятників, навчальних закладів. Є пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку. Послухайте вірш Максима Рильського «Київ». Наш Київ розіслався на горах над Дніпром, садами заквічався, мов дівчина вінком. Його побудували брати, батьки, діди і славно захищали від лютої біди. Чи сподобалось вам місто Київ? Але треба повертатися. Займіть свої місця в літаку. Діти, а Барвінок з Калинка пропонують нам пограти в гру. Вони будуть починати речення, а ви закінчувати. Кожна країна має свою, правильно, столицю. Столиця України – місто Київ. Київ розташований на берегах річки, так, Дніпро. За легендою, Київ заснували брати Кий, Щек, Хорів та сестра Либідь. Місто назвали на честь старшого брата, так, Кия. Символом Києва є дерево, так, каштан. Гра «Київ – столиця України». Щоб пограти у гру, перейдіть за посиланням. А на згадку про нашу подорож давайте зробимо аплікацію «Каштан – символ міста Києва». Чекаємо ваші роботи. До зустрічі!